Прикарпатські богатирі встановили рекорд України з перетягування літака винищувача. Два стронгмени з Івано-Франківська зрушили з місця 15 тонний Міг-29. Цю машину вони протягнули на відстань в 35 метрів за півтори хвилини. Спортсмени кажуть, могли б подужати і важчу машину, однак винищувач задля безпеки глядачів не спорядили боєприпасами, а лише заправили. В Бойовій навантаженні його маса становить близько 17 тонн. Це з заправкою пального і з бойовими ракетами. Так як вони всі знаходяться усі літки в нашій військовій частині в бойовому спорі на бойовій готовності, то вони всі заправлені і на крила в них вішуються бойові ракети. Але по техніці безпеки сьогодні бойові ракети були зняті, тому залишилася маса. Приблизно 15 тонн. вирішили ми його тягнути, щоб перевірити свої можливості. Так як ніхто ще поки що не знає на що людина здатна. От ми перевіряємо вантажівка, літак. Будемо шукати ваш снаряд, щоб його зрушити. Встановлення рекорду відбулося в рамках святкування 70-ї річниці створення місцевої авіаційної частини. Ці пілоти захищають повітряний простір усієї Західної України. До прикладу, міг 29 за допомогою якого встановили рекорд, відстань до Хмельницької АЕС долає всього. За три хвилини ця частина знаходиться, вона включена в єдину систему бойового чергування по о, о, Україні. І вони, коли знаходяться на бойовому чергуванні, то розрахунковий час там до п'яти хвилин льотчики цілком здатні піднятися в небо. Місцеві богатирі рекордсмени, котрі досі управлялися лише у перетягуванні вантажівок, вже роздумують про наступний рекорд. кажуть, спробують зрушити з місця важчий літак.